Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Ми на біржі Bybit і сьогодні поговоримо про такий вид пасивного прибутку, як торгівля ф'ючерсним грідботом. Перш ніж почнемо, попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал і якщо у вас ще немає аккаунту на біржі Bybit, реєструйтесь за посиланням під відео і отримайте додаткові бонуси та нагороди. Отже, інструменти, торговий бот. Перше, що вам потрібно знати про торгових ботів, те, що вони є трьох видів: спотовий, D C A-бот, а також ф'ючерсний грідбот. D C A – це просто можливість інвестувати в певний день тижня, наприклад, щотижня, щомісяця, певну суму. Спотовий грідбот відрізняється від ф'ючерсного тільки тим, що тут ви можете лише купувати актив на певному рівні і продавати. На ф'ючерсних грідботах ви можете торгувати як в шорт, так і в лонг, а також нейтрально. Давайте трошки поясню. Отже, як працює грідбот. Найголовніше, що йому потрібно і що потрібно запам'ятати вам, що повинна бути невелика волатильність. Тобто флет, боковик, як завгодно це називайте, але саме в таких умовах краще всього ваш бот буде заробляти вам гроші. Що я маю на увазі, зараз поясню. На прикладі Solana я вам покажу, що коли я вибирав монету, якою буду торгувати, я взяв монету Solana. Ось отут от була в неї непогана проторговочка, вона не росла вище двадцяти шести, звичайно, трошки було, і не падала нижче двадцяти двох доларів за одну монету. Тобто в такому діапазоні невеличкому бот відкривав позиції. Грідбот – це є сітковий бот, який відкриває позицію. Якщо ціна знижується, він купує актив, потім, коли ціна зростає, він продає. Знову таки ціна падає, він купує, росте, продає. І ось на таких хвильках невеликих він непогано працює. Тож спочатку розберемо трошки про те, як налаштувати бота, а потім я вам покажу свого бота, який в мене торгував місяць, і що з цього вийшло. Серед лідерів у нас біткоін із нейтральною торгівлею, тобто і в шорт, і в лонг. Давайте будемо налаштовувати свого бота самостійно. Спочатку нам пропонується штучний інтелект, може розкидати вам сітку і зробити вам торгівлю. Я вибираю вручну, вибираю монету, наприклад, хай це буде. На прикладі тієї ж монети Solana покажу вам. Я вибирав нейтрального бота, який торгував від певного рівня в шорт, а коли ціна спускалась нижче, в лонг. Тобто від, від моменту, коли я відкрив цього бота. Можна поставити лонг бота, який буде торгувати, тільки купувати і продавати відповідно дорожче, або шорт, який буде працювати на пониженні активу. Отже, вибираємо діапазон. У мене був, наприклад, діапазон чотирнадцять тридцять вісім. Далі ми вибираємо сітку арифметична, тобто рівними частинами, або геометрична. Геометрично ставити не будемо, арифметична. І тут сітка може бути різна, в залежності від того, яке у вас плече, в залежності від того, яка відстань буде між цими сітками, і буде залежати ваш прибуток. Тому не треба ставити дуже густу сітку, але й дуже рідка теж буде приносити вам небагато прибутку. У мене стояло отак от сто сорок і двадцяте плече кредитне я брав.
В середньому прибуток мій складає шість відсотків за угоду, а сітка стоїть на відстані двадцять один відсоток, тобто з двадцятим плечем це орієнтовно один відсоток зміни вартості ціни, і тоді вже буде відкриватися або закриватись позиція. Так, далі. Пропонується мінімально інвестувати двадцять три долара. Я заніс сорок шість, не знаю, чомусь така сума в мене була. Додаткові є показники. Можна поставити, коли ваш бот включиться, можна поставити додатково діапазони, від яких вже ціна не буде далі продовжувати відкриватися. Але я трохи не зрозумів, навіщо це, якщо ми відразу виставляємо діапазон. Добре, ось такі були в мене налаштування. І тепер подивимося, що мені бот наторгував. Отже, що мені наторгував бот за місяць. Ну, насправді, то я разом з вами зараз буду розбиратися трошки, бо робив я все це в додатку, дуже зручно з мобільного додатку. Налаштування були простіші, але давайте подивимось. Інвестував я від початку сорок шість доларів, але потім довелося ще сто доларів докинути. Зараз я вам поясню далі. Контракт у мене з Solana ю ес ді ти, нейтральне двадцяте плече кредитне, діапазон чотирнадцять тридцять вісім за монету, як я вам і казав, і сітка сто сорок. Давайте. І бот працює тридцять один день. І давайте розбиратись. Я вже подивився, там була трошки сума менша. Вчора, вчора сума була десять доларів і один цент, тобто за місяць виходить із сорока шести доларів, які в мене, з яких у мене відбувається відкриття позиції, то це більше ніж двадцять один, здається, відсоток, тобто двісті сорок відсотків річних, а то й більше ви отримуєте. Також ось можна подивитися загальна кількість закритих угод триста шістнадцять, за добу десять. Ну, от в середньому так і виходить, що десять угод за день і непоганий А П Р вісімдесят шість відсотків практично. Але що ж сталося? Чому я в мінусі? Хоча по факту повинен був вже десять доларів забрати зверху. А справа в тім, що ось ціна відкриття двадцять чотири долара шістдесят центів за монету Solana. І з того часу монета, як ви розумієте, просіла. Зараз її вартість вісімнадцять доларів десять центів. І відповідно ось активи. Це ці позиції, які в мене ще не закриті. От вони і тягнуть і роблять мені оцей мінус чотирнадцять доларів. Хоча по факту то я й наторгував уже. Тут також можна подивитися, що маржа позиції, скільки вона складає. Ось залишок маржі, це от якраз ті сто доларів, які я вносив додатково, щоб мене не ліквідувало. Адже і зараз, коли монета на рівні вісімнадцять, то в мене ліквідація знаходиться на чотирьох доларах. А відкривався я, нагадаю, на двадцяти п'яти доларах. Що ще ми можемо подивитись? Тут саме розкидана ця сітка, щоб ви краще зрозуміли, відкривається на дві десятих монети. Позиція кожна, а ось історія закриття.
От ви бачите час, коли була відкрита угода, час, коли закрита. Це торгова комісія, а це прибуток, який складає трошки більше, ніж три центи. Ось ви, ми бачимо позиції, які тільки відкриті, ціна до них ще не дійшла. Тобто ціна на одному рівні, туди-сюди ходить, і таке боту подобається. Є позиції, які вищі, і вони тягнуть саме мій депозит. Тож поки що я торгового бота закривати не буду, подивимося, що буде далі. Я думаю, що ми в будь-якому випадку відростемо. Якщо дійсно нічого не трапиться і я не закрию бота, то обов'язково викладу вам на канал, можливо, остаточний результат. Тож давайте коротенькі висновки. Найголовніше, бот повинен працювати, коли флет, ну, ось в таких от невеличких діапазонах. Тоді ви будете найбільше заробляти. Отакі всі провали, коли ціна йде різко вниз або різко вгору, бот відкриває позицію, от поки ціна спускається. І це один із мінусів, тому що немає тут кнопки пауза. Я б, наприклад, от коли були отакі зливи, я б, звісно, не відкривав позиції. Тобто я б, наприклад, поставив на паузу, перечекав, доки ринок стабілізується, і потім уже знову включив бота. Але так не можна, можна тільки вимкнути його повністю, забрати гроші, що ви маєте плюс-мінус, це ж таке. Ну, дійсно, крута штука цей бот, тому що за нього взагалі не думаєш, не піклуєшся, просто закинув гроші і забув. І двадцять відсотків щомісяця, ну вибачте, двісті сорок річних. Це така непогана можливість. Плюс це те, що також на ф'ючерсному грідботі ви можете торгувати як в лонг, так в шорт, а також і нейтральну стратегію вибрати. Кредитне плече теж відіграє важливу роль, тому думайте. Із мінусів ще можна додати, що неможливо, от тут є клавіша інвестувати більше. Ви можете додати актив, але він не впливає на розмір вашої позиції. Він лише впливає на маржу, на, на відстань ліквідації. Тому от я і закинув сюди ще сто доларів. Але коли ціна піде вгору, я не зможу їх забрати в той момент, коли, наприклад, монета буде там двадцять два двадцять три долара коштувати за монету. І ці гроші в мене просто будуть лежати. Не знаю, чи це теж розумно. От така от чудова річ ф'ючерсний грідбот. Тому дивіться, думайте, самі продумайте, подумайте, яку вам сітку хотілося би зробити, яка була б краще для вас. Можливо, сто сорок це і забагато, але я вирішив спробувати. Дякую за увагу. Знову ж таки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Підтримуйте З С У.